Ухвала резолютивна частина 5 вересня 2016 року. Слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області Грицай при секретарі судового засідання Григорук за участю скаржника Давидова, прокурора прокуратури Тернопільської області Шергея, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Тернопіль скаргу Давидова Олексія Йосиповича на бездіяльність прокуратури Тернопільської області щодо незалучення його до потерпілого та нездійснення слідчим чи прокурором інших процесуальних дій, які вони зобов'язані вчинити визначений Кримінальним процесуальним кодексом України строк кримінального провадження внесено до єдиного реєстру судових розслідувань за номером 420 16 8 0 1524 18 06 2016 року. Керуючись статтями 303, 304, 309, 369, 372 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя постановив скаргу Давида Олексія Йосиповича на бездіяльність прокуратури Тернопільської області щодо незалучення його потерпілого та нездійснення слідчим чи прокурором інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити визначений Кримінальним процесуальним кодексом України строк кримінального провадження внесено до єдиного реєстру судових розслідувань за номером 420 16 8 0 15 24 18 06 2016 року задовольнити частково. Зобов'язати керівника слідчого відділу прокуратури Тернопільської області визначити слідчого прокурора для розгляду заяви Давидова Олексія Йосиповича 5 серпня 2016 року про залучення як потерпілого у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру судових розслідувань номер 420 16 8 0 15 24 18 06 2016 року та здійснення інших процесуальних дій згідно заяви Давидова Олексія Йосиповича від 5 серпня 2016 року. Направити ухвалу слідчого судді до прокуратури Тернопільської області, у задоволенні решті вимог скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде складено не пізніше 5 діб з дня оголошення ухвали та оголошення учасникам судового провадження 11 годині 00 хвилин 8 вересня 2016 року.
Все зрозуміло. Ваша честь, мене чутно?
Почули, так, оголошення результативної частини? Повний текст буде 8 вересня об 11 годині оголошений.
Зрозуміло, ваша честь.
В режимі,
Ваша честь, дозвольте не з'являтися у судове засідання, аби не вкрадати у вас дорогоцінний час.
ну, буде оголошено тоді просто під звукозапис без режиму відеоконференції.
Так. Я не хочу і так з вини прокурора стільки часу у вас вкрадено і в мене вкрадено у Святошинському суді, тому я не хочу зловживати вашим дорогоцінним часом.
Зрозуміло, тоді ухвала буде оголошена під звукозапис без режиму відеоконференції. Не заперечуєте, так?
Абсолютно ні. Єдине прохання, ваша честь, після проголошення за можливістю не затягувати з надсиланням мені копії цієї вашої ухвали. Єдине таке прохання.
Ухвала буде надіслана відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України.
Гарно дякую. Слава правосуддю України!